Одне фокусування в нас буде на драконі, інше на тому, що це не просто дракон, це дракон зелений і дерев'яний. Так як ми з вами використовуємо східну традицію, то у даосів дуже добре описані ці елементи. І дерево, якому притаманний зелений колір, це в колі осин, це початок, це весна, це розквіт, це та квітка, яка пробиває через замерзлу землю, через сніг собі життя. Тобто це життя, яке народжується. І, до речі, 22.12 в грудні місяці цього, звичайно, щороку буде зимове сонцестояння, і це час народження непереможного сонця. Тобто зараз заходить певна енергія, яка буде вже на весіннє рівнодення, тою квіточкою,